Народилась майже різдвяної ночі в далекому 2001 році. Зростала веселою і життєрадісною дитиною. Потім садочок, початкова школа в Тростянецькій гімназії номер 1, що на Вінниччині. Навчання в школі номер 13 в місті Вінниці. І весь час захоплення улюбленою справою – волейболом, призові місця в першості Вінницької області і багато друзів. На даний час учениця Глобинської гімназії номер 1 9 А класу. Активістка, красуня, спортсменка і просто хороша людина. Зустрічаймо, Віталіна Шевчук!
Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you.
Поцілуй її.
Оплески Віталіні.